Трішки дорожче, ніж Leaf, але набагато дешевше, ніж Tesla. Є телек, є духовка, є подогріви заднього стекла. Ззаду, блін, оптика класно реалізована, вона, ну, типу, прикольна. <laughs> Яка прикольна штука. Ну, не, надо брать болти, все. Що ще можу розказати? Да він класний. Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на огляді бюджетний електрокар з запасом ходу, як у Тесли. Це в нас автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску. Він приганявся з Америки, але пошкоджень по ньому не було. Як так вийшло? Пояснюю. Машина купувалася у лізинговій компанії. Вона була абсолютно ціленька по кузову, не бита, не втоплена, все як має бути, навіть пробіг мінімальний. Отже, що ж ми отримуємо з цього автомобіля, який в нас трішки дорожче, ніж Leaf, але набагато дешевше, ніж Tesla. Батарея шістдесят шість кіловат, запас ходу заявлений виробником чотириста кілометрів. Машинка в нас на передньому приводі. Класний дизайн, нормальний високий кліренс і максимальна начинка по комплектації. Місця в ньому вистачає, сидиш, наче в маленькому кросовері. Після того, як владелець узнав, що тут шістдесят шість кіловат, він поставив сюди на переднє сидіння ковши Рікаро з Мерседеса. І так, позаду у нас шкіряний диван з підігрівами, є два ю ес бі-порта для зарядки і підлокітник з підстаканниками. До речі, батарея тут стоїть без саморозряду, тобто заправили її до повного, на зиму залишили, вона там собі перезимувала десь у вас в тепленькому гаражі. Весною прийшли, взяли машинку, вона не з'їла ні грама кіловата, скажімо так. По комплектації у нас підігрів керма, до речі, повністю по всій його плоскості. У нас є велика мультимедіа, у нас є електронна цифрова панель приладів, автоматичне дальнє світло, тобто автомобіль бачить зустрічний транспорт і він його вимикає за надобності. У нас є, соответственно, датчик света дождя, у нас є подогріви всіх сидінь, навіть задніх, і також дістронік разом з утриманням в полосі. І сліпі зони також є. Дійсно маленький, компактний городський міський автомобіль. В дзеркалах все видно. До речі, ще ліве дзеркало водійське, воно не зближує. Це дійсно нормальне європейське дзеркало. Кстати, у нас же ж є музика, боже. Віталь. Музика Bose. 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 Е, музика Bose. Грає досить непогано. Ну да. Кстати, колонки у нас по всій машині розташовані. Я дивлюся, там дві, в дверях, а, позаду дві, це мінімально. І ще десь. Ну, коротше, вона тут на- напічкана музикою, музика, до речі, в неї ж теж преміальна, типу Bose. М, Що ще можу розказати?
Да він класний, слухай. Він понятний по габаритам, тобто ти не сидиш на ньому як на седані, що типу ти там десь з-под полочки виглядаєш. Ти тут сидиш, типу бачиш дорогу повністю, в нього обзорність вообще максимально чітка. Даже там, де сліпі зони, все одно у нас знаходиться вікно, через яке ти можеш щось побачити. Навіть якщо приганяти, то він стане по ціні ліфа. Якщо а, купувати тут, він буде трішки дорожче ліфа, тим паче у нас цей варіант стоїть ще й по низу ринка. По низу ринка України. За шістнадцятий рік комплектації шістдесят шість кіловат. Що ще треба для щастя? У нас тут ще, помимо цього всього, зима, класно, в офігенному состоянии, ще можна буде проїздити. І камери триста шістдесят, одна спереду, два на дзеркалах і ще дві позаду. Без ключ. Ззаду, блін, оптика класно реалізована, вона, ну, типу, прикольна. Класна задня оптика. І по багажникам. По багажнику у нас, ну, хотілося б побольше, але, якщо чесно, він досить, ну, нормальний. Нормальний, плюс ще в нас треба не забувати про те, що дуже є багато подпольного пространства. Тобто забираєте оцю полочку і під ним ще є дуже багато місця. До речі, зарядка в нас іде в комплекті. А, мочалочки теж віддамо. А, сеточка есть, шторка есть, есть телек, есть духовка, есть подогревы заднього стекла. Ледовські, леди, леди, именно леди, не ксенони, не галогенки, тут леди. У нас сварка просто ночью, вона сушить асфальт. Ходу реально класна тачка. Причому всі ямки, всі лежаки ти бачиш, все перед тобою. Хоп, хоп, диви, як тихенько. Ну, він, він дуже м'який по підвісці. При, ну, в принципі, такий збитий, знаєш. Ух ти. Бля, аж до сорока шліфує. <laughs> Блін, він шліфує, Віталь, ніхуя собі. Він з п'ятдесяти шліфує. Ти поняв? Ти їдеш сорок-п'ятдесят кілометрів в час, знову нажимаєш в пол, і він знову шліфує, прикинь? Ну, це машина крута. Ну, насправді. Мені подобається. <laughs> Яка прикольна штука. Слухай, ну, ні, треба брати болти, все. Отже, що ми отримуємо в заключенні? Запас хода у цього малюка дійсно вражає. Він іде як міні-кросовер, чисто міський варіант, набагато менший по габаритам, ніж той самий Ioniq. Досить місткий, компактний. На ньому можна і на бровку заїхати, і кудись виїхати, мабуть, за місто. Саме цікаве в цьому автомобілі – це його прайс. Машинка дійсно відносно своїх конкурентів стоїть посередині. Тим паче, ця модель на конкретний рік у нас в American Express буде стояти по ціні майже низ ринка. Тому машинка в наявності, готова до тест-драйву, вона повністю обслужена, по ній нічого не потрібно робити. Сів, поїхав, катаєшся. Класний варіант за класні кошти, свіжий рік. Мені здається, це пропозиція найвигідніша серед його однокласників-конкурентів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!